Всім привіт! Їду на кладовище. У вівторок померла моя бабуся, мама мого батька. Пам'ятаєте, ми були на гробках на кладовище на могильці мого батька і ну, там пригадали бабусю, що, мабуть, вона була, бо начебто прибрано. От, але потім вже, коли я камеру вимкнула, ми ще сиділи і дивились, і зрозуміли, що не прибрано. Ну, типу, там просто так все зроблено, що цього не видно. Там не заростає нічого, а потім дивимось, так пилючка конкретна, а ще були дощі, і воно ж, ну, підзмилося трошки. Ну, в общем, ми зрозуміли, що нікого не було. А його матір, вона дуже трагічно пережила його смерть. І він помер в молодому віці, йому було сорок два роки. І вона на тому кладовищі просто жила. Ну, для неї все, життя начебто скінчилось, коли він помер. Тому завжди ми, коли приїжджали на кладовище на гробки, ми зустрічалися з нею, і вона якось і не змінювалась. Вона от, як я її запам'ятала на похоронах у батька, от вона всі ці роки, а вже пройшло двадцять, більше двадцяти років, вона наче не мінялась. І от в цьому году, році ми її не зустріли, і коли ми побачили, що не прибрано і що е, якось дивно, і пак-, ваза ця в пакетику, наче, щ-, ну, в общем, все не так. Мама. Мамуль, я їду вже. Да. Ай, да, щас спробую. Ну, давай, я щас, де я можу, де я можу, на Смоїцькій можу, давай. Добре, добре, давай, давай, да. Так, треба їхати, щас буду вам розказувати. В общем, ми, звісно, заподозрили, що може вона хворіє. Е, хоча вона така завжди активна, все, але порахували, що їй дев'яносто три роки, що вже й не буде і не дивно, якщо вона не змогла приїхати на кладовище. А у нас немає зв'язку зовсім, бо ну, от ми якось бачились традиційно на гробках і завжди знаємо, що там ми її точно побачимо.
Е, не спілкувалися, от мене хтось запитував в коментарях, а чому ви спілкуєтесь, не спілкуєтесь, і щось ми не, нічого не знаємо про вашу бабусю. Не спілкувались, у мене батьки розійшлися, коли мені було три місяці. Вони до мого народження встигли пожити і розвелися, ну, майже одразу, як я народилась. Вони вже, коротше, мама в роддом вже їхала сама. Це довга історія, колись ми розповідали її на каналі, на тому ще. Ладно, е- потім я спілкувалася з батьком, тобто він там раз на тиждень, може, раз на два тижні мене десь забирав, ми гуляли, там морозиво їли, таке. Але він не ввів у цю традицію спілкуватися з бабусею. Тобто він, я не пам'ятаю, щоб ми їздили до неї в гості, чи вона якось проявляла ініціативу. Знаєте, от з дитинства воно не привито було, і все. Ось тут ремонтують. Потім я виросла, ну теж ну, з ним трошки спілкувались, а з нею дуже мало. Маша народилась, я пам'ятаю, що я намагалась якось там долучити її, там, може іноді забрати Машу з садочку. Ну, якось, наче були думки такі, що треба спілкуватися, все ж таки рідна бабуся, але якось не складалося. От щось вона, ну, не знаю, не складалося. Я не відчувала, що вона цього хоче. Ну, вона така, знаєте, активна жінка, в неї свої проблеми, своє життя, тобто, ну, а в мене своє. Ну, і так воно, і так от ми і жили. Наче все нормально, один одну знає, одна одну знаємо. Е, там, коли моя мама жила з батьком ще з моїм, то вони з нею не дуже ладили, вона його дуже любила, ну, і знаєте, як коли е, матір дуже любить своє, свого сина, то, ну, всі не такі поруч. Ну, от тут такий стандартна, така просто класична ситуація була у них. Ну, так от ми і не спілкувались. І коли ми тоді були на кладовищі, ми просто залишили в квітах, там були квіти, ми принесли, і були хтось до нас приходив, в пакеті квіти стояли, ми поставили їх в вазу і написали записку, номери телефонів, мій і мамин, і написали: Віка, Таня, номер телефону, передзвоніть, будь ласка. Ну, думаю, хтось може бути з сусідів, вона іноді приходила, ну, майже завжди, не сама, з сусідкою своєю, там, з подружкою, і ми там на кладовищі, ну, якось так і зна- знайомились з її знайомими.
І думали, що може хтось з них прийде і побачить номер і перетелефонують, що ж, ну, зрозуміють, що Віка і Таня, хто вони знають нас. І мені перетелефонував у середу, е, перетелефонував чоловік, е, мужчина, е, дуже з таким тривоженим голосом сказав, що ми поба-, ми знайшли ваш номер телефону, ви просили перезвонити. Е, Валентина померла вчора. Так він мені сказав. Ну, я, звісно, була ошарашена, бо думала, ну, може, х-, захворіла. Знаєте, ну, ну, не вірила, що вона може померти, бо я ж кажу, я її пам'ятаю однаковою людиною, ак-, активною і дуже такою охайною. Знаєте, вона жінка була, я б не сказала, що вона бабуся, вона завжди така доглянута, завжди, е, там з прическою. Ну, потім же ж, коли вже проходило дев'яносто три роки. Ну, виглядала вона на сімдесят, в хорошому, знаєте, сімдесят, коли гарно людина виглядає. Може, навіть менше, не знаю, зараз дуже важко з-, про вік, бо жінки дуже довго зберігаються всі. Коротше, він же ж мені оце каже, що вона померла вчора. Е- і потім я щас приїхала за квітами, я вам розкажу, як це сталося. Ми ж вже були, з ним спілкувалися. Е- зараз розкажу цікаві факти. Я вже з квітами. В общем, розказує він. Поїхала вона на кладовище до директриси кладовища. У неї був день народження, а вона е, там з нею якось домовлялася, що вони доглядали за могилкою що цього мого батька, його, її сина. Ну, типу, вона з нею дружила. І вона поїхала до неї накануні, бо у той був день народження. Зараз приб'ють мене тут дверям. І вони там мекнули. Ну, дев'яносто три рочки, розумієте, да? Сама поїхала на кладовище, на день народження до знайомої. Ну, не на саме кладовище, то туди, в той бік, коротше.
Випили вони там коньячку, вона пила коньяк. Вона таке все віно, таке не пила, а от якщо пила, небагато. Вона пила завжди трошечки, ну, останні роки, коли ми бачилися так на кладовищі, раніше, ну, якось зараз ми вже так і не робимо, а раніше е, трошки їли, типу, на кладовищі і пили. А останні пару років ми перестали це робити. І от вона, в общем, з нею пекнула трошки, приїхала додому, і в неї стався інсульт. І вона буквально через два дні померла. Так, куди мені краще їхати? Вже не в той бік я трошки поїхала, ладно. А, все правильно. Так. І вона е, буквально, ну, дуже швидко померла. Е, до того в неї вже був інсульт десь влітку, вона полежала в лікарні, е, і її відпустило. Ну, другий інсульт вона не пережила. Отак от. І знаєте, сказала вона, що ніяких попів, вона відчувала, що помре. А може і раніше про це казала, я не знаю вже, коли вона йому про це казала. Він сказав, що вона сказала, що ніяких попів, відспівувань на крематорій. Це тільки ми поговорили, от уявляєте, наче, ну, чужі ми люди, не, взагалі не спілкувалися, одна одну погано знаємо. Ніяких попів, ніяких відспівувань на е, Київ на крематорії привезти, вазочка, прах підхоронити отам, де її син. Там вона місце для себе залишила спеціально. Така от історія. Так що їду на поховання зараз, мама теж поїде. Потім начебто буде як обід оцей поминальний. Люди, які там, ми ж приходили, ми приходили прощатися, коли її забирали на крематорій. Нікого не знаю, вообще там, ну, там сусіди, хтось вообще, ну, всі чужі люди, вообще нікого не знаю. Одна от та тільки сусідка, яка на кладовищі буває, вона мене явно впізнала. І е, я кажу, ну що ж ніхто не сказав, що вона влітку вона лежала у лікарні. Вона каже, баба Валя сказала нікому нічого не казати. Все, нічого, нікому не докладувати, все нормально. Отак. Вона така по життю була, все хорошо. Ну і що? І молодець, я так скажу. Молодець.
Веселе в неї було життя, і померла вона, не мучаючись довго. І так, баба Валя в своєму репертуарі, коротше. Як от вона жила по-своєму, от як хотіла по-своєму, так і жила. Ось так, так і померла. І покерувала, що далі робити. Ну що, поховали бабусю. Перше я бачила, як ховають після кремації. І ви знаєте, це настільки приємніше, якщо можна так сказати, але я іншого слова не можу підібрати. Немає оцієї громезної ями двохметрової, гроба, мотузок, спускання. Це все так виглядає жахливо завжди, психологічно це так важко сприймалося. І... А тут просто була така, ну, в пакетик. Цей, ми коли прийшли, там була витягнута плиточка вже з оцієї загальної площадки, де все було в плитці. От ви бачили нещодавно, я показувала, у батька були на кладовищі, і там його пам'ятник стоїть, і збоку ще багато місця. Одна плитка така, шістдесят на сорок, да, чи скільки там, витягна, викопана ямка десь, може, метр, ну, менше в глибину. Все, люди зібралися, в пакетики урночка, її достали, красива урна, чорна, на ній написано фамілія, прізвище, ім'я по батькові, дати народження і смерті. Все, він показав, всі, типу, побачили, він її опустив, сказав, скиньте по три жменьки всі землі гості. Всі кинули по три жменьки. Він закопав, плиточку зверху поклав обережно, квіти поклали і все. І вона ж теж сказала, що не треба ніякого батюшку, відспівування, нічого такого не треба. Єдине, що казали, вона хотіла духовий оркестр. Оце вона хотіла. Але через воєнний стан це зараз заборонено. Тому її ще при житті попередили, що, мабуть, з цим не вийде. Саме через це. Бо вона, ну, от як вже нам там розказували люди, які за нею доглядали, Що вона е, десь восени вони приходили, ні, взимку приходили на кладовище, щось там прибирати чи що. Ну, вона часто туди, я так розумію, ходила до сина на кладовище. І сказала, що ні, ще взимку помирати не буду, холодно, весною. І от так собі запланувала, що навесні вже час. От. І весною померла. І сказала, що кремація, ніяких попів. Духовий оркестр. Да. Гроші відклала на все це, все, там все підготувала, одежу. Але не збиралась, в принципі, сказала, все одно не збиралась помирати, не хотіла помирати. Розуміла, але не хотіла, от якось так. Тобто це не було, знаєте, надоїло жити. Ні, не надоїло, ще б жилося, але якось воно, кажу, так як, вона ж не хворіла. Це, ну як не хворіла, каже, ну ноги в неї боліли, там, ну, був інсульт, вона погано розмовляла, от був інсульт влітку, в вересні, в тому році, в вересні, ось, пів, ну, півроку тому. І вона, типу, погано розмовляла. І от останні дні вже погано щось пам'ятала, не всіх впізнавала. Але до цього, от занедавно, вона вже спланувала все, як буде. Пішла вона, можна сказати, спокійно. Ну, швидко досить. Отак от.